На справжній феєричний калейдоскоп талановитих у своєму різноманітті голосів, творів, звучання був схожий 12-й обласний огляд-конкурс хорових колективів імені Кирила Стеценка, який проводився з метою збереження, розвитку та популяризації хорового мистецтва Київщини, розширення спектра музичних напрямів та стилів хорового виконавства, піднесення художнього рівня, вдосконалення виконавської майстерності та сценічної культури аматорських хорових колективів, вшанування пам'яті видатного українського композитора та культурно-освітнього діяча, майстра хорової музики Кирила Стеценка. Мистецький захід проходив 18 травня 2024 року у Фастівському міському палаці культури за підтримки Київської обласної ради та Департаменту культури і туризму Київської обласної державної адміністрації. Організаторами обласного огляду конкурсу став Київський обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи. Виступи колективів за номінаціями оцінювало поважне журі. Голова, заслужений працівник культури України, кавалер ордена за заслуги третього ступеня, голова Національної всеукраїнської музичної спілки, професор Київського національного університету культури і мистецтва, художній керівник заслуженого народного хору України «Дарничанка» Петро Андрійчук. Заступник директора, начальник управління культури Департаменту культури та туризму Київської обласної державної адміністрації Дмитро Гончаренко, директор Київського обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи Олена Завальська, культуролог, асистент кафедри музичного мистецтва, голова Ради молодих учених Київського національного університету культури і мистецтв, член Національної всеукраїнської музичної спілки, хормейстер камерного хору «Моравський» Олександр Кравчук. Більше 20 колективів Київщини стали учасниками цього огляду конкурсу, і серед них хорова група народного самодіяльного ансамблю і пісні і танцю «Чорнобривець» та оркестр народних інструментів Миронівського базового будинку культури. На розсуд журі були представлені два твори «Коло річки, коло броду» та «Україно, поклонись».
Гинули. Це мало сказати, вони не повернуться. Вони тобі і мені віддали стукіт власного серця.
Забрала у матері сина війна, горя душа і слова почорніли. Чия це жорстока ганьба і вина, що мамині сльози навік оніміли.
Боже життя обірвати посмів, любов і надію у матері вбити.
Ось скільки ж ми будем ховати синів, яким на землі так хотілося жити. Нас буде цвітом буяти весна, та син уже квіти не побачить ніколи. У нього життя обірвала війна, навік його весни в землі поховали.
Не плачте ж ви, мамо, не душі журі,
Дипломом за участь у 12-му огляді конкурсі хорових колективів імені Кирила Стеценка нагороджується народний самодіяльний ансамбль пісні і танцю "Чорнобривець", художній керівник Людмила Голубенко. Ваші оплески. Та оркестр народних інструментів Миронівського базового будинку культури, керівник Євгеній Грибан.
Обидва твори прозвучали надзвичайно потужно у виконанні "Чорнобривця", а друга пісня "Україно, поклонись" підняла всіх присутніх у залі в знак вшанування пам'яті полеглих героїв за волю і незалежність, за те, щоб і надалі звучала наша українська пісня, а наші діти росли під мирним небом України. Хорова група "Чорнобривця" та оркестр народних інструментів були відзначені дипломами огляду конкурсу. А за рішенням високоповажного журі хорова група ансамблю "Чорнобривець" була нагороджена найвищою відзнакою – Гран-прі огляду конкурсу хорових колективів імені Кирила Стеценка 2024 року. І щирі вітання нашим чорнобривцям з такою нагородою. А завершальним акордом свята конкурсу стало виконання "Червоної калини", цієї пісні спротиву українського народу перед Палацом культури. Близько 700 учасників об'єднав потужний хор.
Героям слава!